Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий м'який, пухкий бісквітний торт. Приготуємо жовту паляницю. Тут у мене жовтки та одне яйце. Додаю цукор та збиваю міксером. Додаю столову ложку оцту. Тепер додаю борошно і розпушувач. Випікаю при температурі 180 градусів до сухої палички. Хвилин 15 точно. 15-20. Ось такий жовтенький бісквітик у нас вийшов. Приготуємо шоколадний бісквіт. Яйця збиваємо з цукром. Тепер додаємо борошно та какао, розпушувач за бажанням. Випікаємо при температурі 180 градусів. Корж розрізаємо на дві частини. Для крему мені потрібно збити сметану з пудрою до пишності. У мене домашня сметана, можна вершки використовувати. Желатин я залила водою попередньо, зараз його розігрію до теплого стану. Желатин розігріла, не потрібно, щоб він був гарячий, щоб був кімнатної температури. Можна процідити і зараз обережно додаю до сметани. Желатин кімнатної температури акуратно вливаю в сметану та перемішую. Крем я поставлю на декілька хвилин в холодильник, щоб він почав так трішки вже гуснути.
До речі, хочу сказати, що білки тут лишаються, тому що жовтий корж я пекла на жовтках, а білки використала для іншого пляцка. Тому ви, як бажаєте, можете спекти просто бісквіт, щоб не залишалися білки, або готуйте так, як і я.